От сижу я собі за хатою. Приходить той олень. Ну, дивиться на мене. Ну, чого дивишся? Хочеш їсти, то паси собі. От щось він дивиться на мене. Ну, дивись, дивись, олені, дивись. Їж травку, їж, травка добренька. Може, він щось шукає? Дуже смішний олень. Але не дуже він мене сильно боїться. Ходи сюди, маленький олень, ходи. Ходи, ходи сюди, ходи. Ходи до Влада. Може, щось я тобі добренько їсточки дати. Не бійся, ходи. Так, так, ходи сюди, ходи. Нічого страшного. Ну добре, хочеш іти в ліс, іди собі. Побіг олень в ліс.